Доброго ранку, діти! Ось і минула осінь з її яскравими барвами. Подивіться, будь ласка, і пригадайте, якими різноманітними кольорами вона розмальовувала листя, прикрашала природу. А яка ж пора року приходить після осені? Так, зима. А як ви вважаєте, якими кольорами вона малює? Послухайте про це загадку. Захопився майстер вміло, все фарбує тільки білим. Фарби іншої нема. Хто малює так? Так, діти, це зима. Яким кольором вона малює? Білим, бо це колір снігу, який випадає взимку і вкриває землю білою пухнастою ковдрою. Сніг – це одна з ознак зими. Але якщо ви зараз зазирнете у віконечко, то снігу не побачите, бо він ще не випав. Так прийшла ж до нас зима чи ні? Давайте роздивимося малюнки і пригадаємо, які є ще ознаки зими. І тоді зможемо відповісти на це питання. Що відбувається взимку з сонечком? Воно світить, але не гріє. А якими стають день і ніч? День стає коротким, а ніч довгою. А двадцять другого грудня найкоротший день і найдовша ніч. Через те, що сонечко погано гріє, якою стає погода? Так, холодною. Зима – це найхолодніша пора року. А що роблять люди, щоб не змерзнути взимку? Так, вони одягають теплий одяг. Давайте пограємо в гру «Знайди зайве» і знайдемо на картинках, що не підходить для зимової прогулянки. З головних уборів не підходить панамка, із взуття так, кросівки, з верхнього одягу це халат, а з теплого одягу не підходить спідниця. А що взимку відбувається з рослинами? Так, більшість з них поскидали листя і спочивають, а є такі, що залишаються зеленими. Ви знали, які це? Так, це ялинка і сосна. А як взимку живеться пташкам, що не відлетіли в теплі краї, а залишились з нами? Їм холодно і голодно, тому ми повинні допомагати пережити їм холод, не забувати їх підгодовувати.
А коли випаде сніг, зима принесе нам веселі забави. Роздивіться забав, забави і скажіть, які саме. А ще зима – це улюблена пора року багатьох дітей, бо взимку багато свят. А ви пам'ятаєте, яке найперше свято зими? Так, це свято Святого Миколая, про яке ми поговоримо на наступному занятті. Ось ми і пригадали з вами ознаки зими. Давайте ще раз їх повторимо. Що відбувається взимку? Сонце світить, але не гріє. День короткий, а ні, ночі довгі. Холоднішає. Люди вдягають теплий одяг. Дерева засинають. Зимуючим птахам холодно й голодно. Коли випадає сніг, можна кататися на санчатах, ковзанах, грати в сніжки, ліпити снігову бабу. І взимку багато веселих свят. Отже, як ви вважаєте, завітала до нас зима чи ще ні? А тепер пропоную вам пограти в гру, яка називається «Так чи ні?». В природі квітне все й буяє. Мабуть, зима так наступає. Скажіть ви, діточки, мені, кажу я правду вам чи ні? Ні, звичайно. Зимою в діток мерзнуть щічки. Вони вдягають рукавички. Заплутати я вас мастак. Кажу я правду, діти? Так. Узимку всі ми загораєм, гриби і ягоди збираєм. Скажіть ви, діточки, мені, кажу я правду вам чи ні? Звичайно, ні. Зима, скажу, пора забав, і гратись весело всім нам. У сніжки і баби снігові ліпити, на санках, лижах покотити. Зима весела, і це факт. Кажу я правду, діти? Так. Ялинку ми святково прикрашаємо, на подарунки дуже ми чекаємо. Проходять так святкові дні. Кажу я правду, діти? Так. На Новий рік всім подарунки ведмідь приносить у пакунках. Не згодний з цим лише дивак. Кажу я правду, діти? <laughs> Ні, звичайно. Я сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє заняття. Добре запам'ятали ознаки зими і зможете на прогулянки їх помітити. А я кажу дякую вам, до побачення, гарного дня!